Очолюватиме державу наступні п'ять років. У Туреччині завершився другий тур президентських виборів. За підрахунками усіх голосів Ердоган набрав понад п'ятдесят два відсотки, а його суперник Киличдароглу майже сорок вісім відсотків.
Було підраховано, що пан Реджеп Таїп Ердоган отримав п'ятдесят два цілих чотирнадцять сотих відсотка всіх голосів, а пан Кемаль Киличдароглу – сорок сім цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Тож ми підтверджуємо, що пан Ердоган був обраний президентом Турецької Республіки.
Hemen ardından bir açıklama yapmasını kısa bir şekilde bizler de bekliyoruz.
Сам Ердоган, схоже, ані трохи не сумнівався у своїй перемозі. Оголосив себе президентом ще до закінчення підрахунку усіх голосів. Під час виступу перед прихильниками заявив, ніхто не зможе зазіхати на досягнення Туреччини. І другий тур тому підтвердження.
Хочу подякувати усім нашим громадянам, які віддали свої голоси на виборах за майбутнє як для себе, так і для своїх дітей. Ми казали, що переможемо так, щоб ніхто не програв. Тому сьогодні єдиним переможцем є Туреччина.
Суперник Ердогана Кемаль Киличдароглу незадоволений такими результатами. Він назвав виборчий процес у Туреччині найбільш несправедливим за останні роки та запевнив, продовжуватиме боротьбу за демократію.
Всі кошти держави були мобілізовані на одну політичну партію і покладені в ноги однієї людини. Як житель цієї землі, я завжди боровся за ваші права і справедливість, щоб ніхто не гнобив вас, щоб ви могли жити в достатку, і я буду продовжувати це робити. Ми продовжуватимемо бути в авангарді цієї боротьби, поки в нашій країні не прийде справжня демократія.
Як і під час першого туру, чинний президент Туреччини не гребував нічим. Своїм прихильникам він роздавав подарунки та гроші. На опублікованих відео видно купюри номіналом у двісті лір, а це приблизно триста сімдесят гривень. У відповідь виборці цілували йому руки. Після оголошення переможця виборів країну сколихнули перші протести. Демонстрацію спробували провести в провінції Хакярі на південному сході Туреччини. Поліція розігнала мітингувальників водометами. Саме там рівень підтримки Ердогана був чи не найнижчим – двадцять вісім відсотків голосів. Більшість жителів – курди, а регіон вважається сепаратистським. Реджеп Ердоган править Туреччиною вже двадцять років, з дві тисячі третього як прем'єр-міністр, а з дві тисячі чотирнадцятого як президент. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.